На, на початку умови, хто додивиться до кінця і взнає, той отримає.
Умови. Да. Да.
Ну, от по першій насінинці, що ви скажете?
Я не знаю, що це. Що це?
Ви не знаєте, що це таке?
Ні. Ну, якась травичка, але що це? Е, Ця чорнобривці?
Чорнобривці.
Точно, ні.
Тут чотири сорта різних. Це чотири, та, чотири різних сорта чорнобривців, які буду висівати, де вони з різною висотою і цвітінням різні.
Щоб подивитися,
Щоб подивитися і на майбутнє вибрати собі певний, додати в суміш.
доба- додати в суміш. Так. Угу.
Ну, це щось нове, чорнобривці в суміші.
Стів Гроф — це американський спеціаліст, який, до речі, вивів, ви знаєте, дайкон Тіліч, да? Дайкон, редьку дайкон, яка використовується як глибокорозпушувач. Він продав авторське право за селекцію за один мільйон доларів. Тобто він виростив цей дайкон Тіліч, той, що розрихлює, да, і це, скажімо так, гуру, американський гуру по покривних культурах.
А звід, звідки це насіння?
Це я отримав від одного господарника, який вирощує в себе на українське.
Ну, це українське насіння.
Українське, але селекція голландська. З Голландії насіння.
А в них там сорти чи гібриди теж є?
Гібриди. Це чотири гібрида.
Гібриди. А він там гідерозису не буде? Ні? Ну, ну він не втратить гібридні якісь?
Прошу. Е, е,
Чи це тебе це не дуже бентежить?
мене не бентежить, мене бентежить тільки одне, оскільки культура дуже мілконасіннева і дуже легка, як її прикріпити до наступної культури, щоб, ну, до суміші, щоб вона не слоїлася.
Ага. Ага, щоб не
Оце в мене завдання, але я вже, здається, знайшов вихід, так що він теж трошки універсальний, маркетологічний і так далі.
чимось оброб... обробити чимось. Добре, дякую.